Дмитро Костянтинович, вітаю вас з заслуженою перемогою.
Дякую.
Після стартового фіаско від Поділля, домашнього фіаско, команда таке, що набирає хід, знаходить якусь свою гру. І саме сьогоднішня гра нам здалася, була е, найяскравішою з останніх поєдинків. Що ви скажете, ваша думка?
Ну, непогано, сподобалась гра команди в атаці. На жаль, в захисті є трошки ще проблем, ну, але вже, слава Богу, не пропустили, це вже добре. Тобто команда набирає хід, є багато новеньких футболістів, притираємось. На жаль, дуже багато травмованих. Хотілося б більше обойму, але сьогодні дали гравцям із другої команди пограти. Тобто вони отримали той досвід. Тому, думаю, рухаємося в правильному напрямку.
Дуже багато травм я бачу, але от повернувся в склад Данила Когут і своїм поверненням, дублем він зробив вагомий внесок в перемогу. Е, когось можете виділити із команди?
Ну, виділю Даню, він молодець, що він забив два голи, але ну, там, по самим його функціональним обов'язкам є ще проблеми, видно, що ще не в тонусі ігровому. Тобто він може набагато краще і будемо чекати. Те ж саме можна сказати і від Кулешина Дениса. Тобто на їх великі сподівання. Але ну, гнівити Бога не можна, молодці, що один, що другий забили, хоча це не їхні першочергові обов'язки, але це і є командна робота, коли хтось комусь допомагає, там, заміщає. Сьогодні не забив Тимофєєв, зато забили півзахисники.
Я думаю, що у Тимофія все попереду. Сьогодні були можливості. Головне, що команда створює, дуже багато моментів було, тому тільки перемог. Дві впевнені перемоги в останніх турах лише додають оптимізм на майбутнє звершення.
Так. Будемо рухати. Да, дякую, дякую.
Успіхів і перемог.